І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі.
Серце співає про кохання. Концерт із такою назвою відбувся у Миколаївському обласному палаці культури у День закоханих. Подарувати миколаївцям відчуття свята попри буденність війни вирішили студенти фахового коледжу культури і мистецтв та військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Готувалися протягом 2 тижнів.
Ідея була спонтанна. Ми підготували програму за 2 тижні разом з коледжем. Так як у нас вже був такий проект з коледжем, ми разом вітали і колядували, щедрували по місту і вирішили, чому б не привітати всіх з Днем закоханих. Тим паче, що зараз війна, і я вважаю, що потрібно трошки розвантажуватись від цього всього, і вирішили зробити такий концерт.
Вокал, саксофони, тромбони, гітара, клавіші, барабани, витончена хореографія – усе це артисти подарували своєму глядачу. До концертної програми увійшла світова класика та сучасні українські хіти.
Музика лікує. Знаєте, як кажуть, війна війною, а музика вічна. Музика завжди була спокон вік. І хлопці наші і в бій йшли з музикою, і весілля завжди з музикою, все з музикою. Тому музика – це життя просто. І я вважаю, що вона зараз дуже необхідна людям.
Захід попередньо анонсували у соціальних мережах. Однак чимало людей завітали на концерт, просто проходячи повз будівлю Палацу культури. Вікторія прийшла сюди з коханим. Каже, приємно вражена дійством.
Дуже цікаво. Все на українській мові, все про кохання, про почуття. Супер! Дуже подобається. Особливо їхні костюми, їхній вигляд, як хлопці грають. Дуже цікаво. Дякуємо, що є така можливість зараз, момент воєнних дій. Подивіться.
За час Великої війни музика військового оркестру 406-ї артилерійської бригади дуже полюбилася миколаївському глядачу. Свої заходи артисти вже планують заздалегідь і спеціально до визначних та святкових дат.
На сьогоднішній день, День закоханих, ми присвячуємо всі Збройним силам України. Ми всі закохані саме в них. І ще така є фішка, що неважливо, яке це свято, але ми хочемо подарувати людям в першу чергу свято. Свято якесь, позитивні емоції.
У березні оркестр представить творчу роботу спільно з Миколаївським національним академічним українським театром драми і музичної комедії. Про всі новини обіцяють повідомити згодом. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Слава Україні! Слава нації!